Минулого тижня їздили в Качанівку, це в Чернігівській області, десь 200 кілометрів від Києва, мабуть, трошки менше. От, чудовий палац, витягнув наш Ростік, а сам, звичайно, не поїхав, як завжди. Місце непогане, нам сподобалося. От, правда, поки приїхали, вже було п'ята вечора, вже починало трошки темніти, але природа там чудова, чудовий палац. Хоча, може, це і не палац, а просто будинок такий, в таких раніше жили пани. Влаштували таку собі пішохідну екскурсію, десь кілометра 4 ми пройшли по периметру, по лісу. Були всякі такі прикольні речі, арка, наприклад, і раптом нам прямо під ноги вискочив заяць. Зараз буде стоп-кадр.
Ти засняв? Да, попав?
Ось сама ця арка, її зараз видно, вона виводить до річки. Біля річки стоять якісь повалені дерева, очевидно, грозою. Але найчудовіше це там, звичайно, природа. Старі дерева, дуби. Дуже прикольно гулять, пташки співають, гарні краєвиди. Ось здалеку видно цей палац, альтанка і цей дуб 280-річний. От, ну, під дубом, звичайно, наші люди влаштовують пікніки, кидають всякі кульочки, пляшки, і ніхто їм не указ. Ну, за 25 гривень можна на територію музея заповідника заїхати і будь-що з собою привезти. Радіо шансон там вовсю слухають. Ну, ми там довго не затрималися і пішли собі, гуляли собі, нікого не трогали, нікому не заважали. Тоді піднялися вгору, знов до палаца. От звідти відкривається краєвид, дуже схожий на той краєвид, який ми бачили в будинку Джорджа Вашингтона, неподалік Вашингтона. Ось ця альтанка зблизька. Але всередину нас не пустили, бо вже була 6-та година, до 6-ї тільки музей працює. Та ми й не дуже й хотіли. Пішли собі, бо почався дощ, і ми пішли.
Пішли шукати інтимне місто.
Трошки ще по дощу погуляли і поїхали назад до Києва.
Кажеш, не знаю, що мене.